Я уточнюю, підривниками двома неможливо півбази зруйнувати. Тобто це буде виглядати тоді так, що я ними підірву стільки будівель, скільки зможу, і все інше я військом доб'ю. Я зрозумів. Тобто мені треба буде прийняти дуже важливе рішення, оцінити, яка база і що краще підірвати. Відповідно, два підривники, вони навряд чи зруйнують main. Але якщо буде в мене можливість в той main вклинитись і з наскоку його побити, то чому ні? Та, я поб'ю тоді main. Якщо я побачу, що main він там заблокований будівлями, то я тоді буду бити будівлі. Ну добре, це більше зрозуміло.
50 пане стрімеру, дайте глядачам лайки на Ютубі ставити.
Та, не забувайте лайки на Ютубі ставити. Ось все, підключив таймер. Дякую, Артеме. Дякую, величезне. Так, ну проти нічного ельфу насправді не дуже наглядачем грати проти мисливця на демонів, якщо там буде мисливець на демонів, а там буде мисливець на демонів. Що в нас виходить? Тут дві обсерваторії, та? Дуже креативно треба грати. І грати треба через мисливець.
Insufficient gold.
100% через мисливець треба грати. Намагатися дерево якось внизу друге поставити, щоб забрати оцю точку і цю точку забрати. Щоб звільнити місце під саперів, правильно? Ще й без забудови. Це буде надзвичайно складно.
Your building
Буду трішки поменше коментувати тоді, щоб більше зосередитись на грі. Також може бути варіант, що він зіграє через жрицю місяця і взагалі, скажімо, гра не дуже затягнеться, щоб тих саперів купити. А щоб купити саперів, нам треба контролювати карту повністю.
Юрій 200 до битви з трьома амаями.
Дякую, Юрію. Ну я вже морально готовий з ними грати. Я вже установив тих ботів з самої нової версії на всі карти. Мені скинули оригінальні карти. Це саме головне. Тобто, думаю, виберу карту і все-таки зможу зіграти. Дякую, Юрію, за мотивацію. Так, відправляю світляка вниз.
Insufficient gold. Create more minions.
We can't build there.
Треба тільки тут ще так побудувати, щоб його не відмінили. Ага, тут кіпер.
Our sacred grove is being desecrated.
Ну, до речі, наглядач проти кіпера топовий герой.
Our sacred grove is being desecrated.
Беремо кинджалик.
Your building is complete.
Лупим того кіпера, всю ману витратив на наших світляків. Треба його карати за це.
Your building is complete.
Поки що гра складується добре для нас, я думаю. У нас є другий наглядач, кидаємо ще один кинджалик.
Our warriors have engaged the enemy.
Б'ємо його максимально.
Insufficient gold.
Я думаю, що я буду телепорт тут та витрачати. Добре. <clears throat> Давайте втечемо. Яка там хвилина п'ята там? Світлячків розвісимо по обсерваторіях.
Your building is complete.
Візьмемо світлячків, щоб розсіювати прикопку в разі чого.
Your building.
Our warriors have engaged the enemy.
Ой-ой-ой. Так, 66 секунд до підривників. Треба ще зверху нам побити точку. Слухайте, я не знаю, ну два підривника, здається, має бути на 11 хвилині. Якщо я не помиляюсь. Зараз треба вже буде їх купляти. Але проти кіпера можуть бути проблеми. 200 секунд. Скільки хвилин? Та ні, ну не встигаємо.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy.
Що у нього тут? А у нього тут Т3.
Я знаю, як я зроблю.
Research finished.
Все, в мене вже є план, хлопці.
Our sacred grove is being desecrated.
10-та хвилина, рекорд. Навіть не 11-та. Ну що, хлопці, як вам? <laughs> Сюди це завдання. Чудово. Це було по красоті. О, це було дуже файно. Я сам навіть не очікував, але бачите, креатив попер. <laughs> Ну що, скільки зірок ставите? Цікава ваша думка. <laughs> Швидкий матч? Ну, ні, це не швидкий матч, 10 хвилин, хлопці. Це повноцінна така гра. Ну, середня гра в Warcraft 10-15 хвилин. Але як було розіграно? Ну, він героя взяв того, що нам потрібно. Якби він взяв мисливця на демонів, це би не вгравалося. Але це той момент, де наглядач якраз сильніший за хранителя Гаю. Поясню чому, тому що він побив багато міні-світляків на початку, але витратив багато енергії в колодцях, і хранитель Гаю, він не дуже мобільний порівняно з наглядачем, він ще й грав через лучниць, і віяло ножів просто розносить.
Артем 100 респект, респектище. Дуже сподобалось.
Дякую, дякую, Артем.
5 з 5.
Дякую, дякую. <laughs> Дякую.
Ось, хотів ще пояснити. Ну, віяло ножів і отруйний кинджал – це ідеальна магія для того, щоб бити лучниць і з отруйним клинком бити того хранителя гаю, тому що він немобільний. Опоненту треба було робити повітря, тобто гіпогрифів з лучницями. Дуже дивно, що він почав будувати друїдів воронів. Але саме головне, що в нас був контроль карти, і якби в нього не було інформації, що в нас той дирижабль, ті два сапери. Тут максимально професійно було викуплено сапера з верхньої обсерваторії і так переведено, що його не перехопили. І, власне, я знайшов внизу цей прохід, в нього база була відкрита. Тож, власне, недограш з його боку, що... Але так багато ельфів не роблять, не будують стінку. І я спочатку підвів саперів, щоб він не встиг телепортнутися. І він побачив тих саперів, почав телепортуватися, і я тоді вже мисливець висадив, і наглядачем з віялом ножів побив всіх світляків, щоб він не міг відремонтувати. Ну, тобто, зіграно було ідеально, тобто, без яких там помарок. Ну що, замовник каже, що супер топ, будемо вважати це 5 зірок. Кажуть, 6. Все, тоді зараховуємо. Завданнячко вийшло дуже файне. Дякую, Станіслав Самурай, що все-таки не втратили віру та забустили це завдання.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.